Твій всесвіт футболу. VBET – офіційний партнер футбольного клубу «Лівий берег».
Поєдинок такий непростий проти одного із лідерів чемпіонату. Матч, в якому ваша команда грала в більшості у другому таймі. Наскільки ви задоволені чи не задоволені цією нічиєю?
Ну, ми, звичайно, не задоволені нічиєю. Намагалися скоротити розрив в очках, здобути перемогу сьогодні. Тим більше, що, як ви сказали, весь другий тайм грали в більшості, постійно володіли м'ячем, скривали фланги зліва, справа, подачі йшли, але ну, багатьма фазами гри, можна сказати, я задоволений, добре пресингували, добре переключалися і з атаки в оборону за рахунок контрпресингу, і гол забили після відбору на половині поля суперника. <clears throat> Але не вистачило головного творчих дій в завершальній стадії. <clears throat> Ну і крім того, <clears throat> зі стандартами поки що теж мало загострюємо. Нема такого у нас на сьогоднішній день в команді виконавця стандартних положень, наприклад, як є такий легендарний гравець Чорноморцем, у нас такого поки що нема.
От ви самі сказали, що пресингували дуже добре в першому таймі. Це було таке налаштування команди, тому що, враховуючи наявність Ракицького, який добре починає атаки, це, по суті, спрацювало.
Ну так. Головне, що всі ці дії були синхронні і агресивні.
В цілому, по цьому періоду в команді 3 перемоги було поспіль, зараз нічия. Як проаналізуєте цей етап?
Та ну, поки що не на часі аналізи. Набрали 10 очок в 4 іграх. З одного боку непогано, але ну, сьогодні, звичайно, трошки прикра втрата очок.
Я вам дякую за коментар. Олександр Миколайович, дуже важкий такий емоційний поєдинок, поєдинок, в якому вашій команді, можливо, не все вдавалося в першому таймі, потім ще й вилучення. Яке ваше враження від цієї нічиєї? Це хороший результат для вас?
Ну, то, що складалося, да, скажімо, на футбольному полі сьогодні, да, і другий тайм взяти, то, звичайно, нічия для нас, мабуть, сьогодні знахідка, скажімо так. По грі перший тайм десь, мабуть, хвилин 20-30 забули вийти на гру. І ми таки здавалося, що хлопці вийшли дуже розслаблені, Не було концентрації, боротьбу всю програвали. Вже після пропущеного голу, да, почали грати, дещо почали в боротьбу вступати, накривати, почали щось почало вирисовуватися, але, звичайно, вже з початку другого тайму вели вилучення і, думаю, всі плани наші вже було перечоркнуто в цьому. Була, в принципі, скажімо так, робота над обороною сьогодні.
Гол Ракицького прямим ударом зі штрафного. В нього вже був один гол з гри, теж такий дуже видовищний. Здалося, що він нібито дав якийсь імпульс команді, трохи повернув гру, але все одно дуже складно було. І потім знову червона картка, вилучення, ще одне. Ви говорили, наскільки це проблема зараз для команди.
Ну, в 10, я думаю, кожній команді грати важко цілий тайм, так що ми не виключення, да, взяли очко і будемо, ну, розбирати, будемо готуватися далі, тому що вже через тиждень у нас теж дуже важлива гра, і треба підійти до неї в повній бойовій готовності.
По кадровій ситуації Хачеріді сьогодні замінили, можливо, вже відомо, що з ним.
Ще нічого не знаю, що з ним треба зробити обстеження, подивитися, що там, ну, це теж один, да, з таких факторів, що втрачати захисника там всередині тайму теж воно дуже, дуже, скажімо так, неприємно. І то добре, що Скіба вийшов в гру, тому що в таких матчах буває, що захисники, ну, важко входять, але він впорався і відіграв дуже непогано.
По атакувальному потенціалу Луї Фер, Кулач, наскільки от ви задоволені ними за відсутністю Хобленка і по Хобленку теж як ситуація?
Ну, Олексій ще відновлюється, не думаю, будемо дивитись, встигне він зіграти в цьому році чи ні. Не можу ще відповісти на це питання. Звичайно, від цих двох нападників хочеться бачити більшого.
Твій всесвіт футболу. VBET – офіційний партнер футбольного клубу "Лівий берег".